Відійшов у вічність Олексій Антонович Гребець, людина честі, вірності обов'язку та справедливості. Він працював у Славутичі з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, обіймав посаду заступника начальника міліції з питань роботи слідчого відділу. А з дві тисячі першого по дві тисячі шостий рік Олексій Антонович очолював відділ у місті Славутичі.
Завдяки цим зусиллям ми добилися того, що криміногенна обстановка у нас стабільна. Ми зберегли довіру населення до роботи міліції. І це саме головніше.
Олексій Антонович залишив про собі глибокий слід у серцях колег, друзів та близьких. Він завжди був прикладом мудрості, справедливості і людяності. Його відданість справі, високий професіоналізм і любов до ближніх назавжди залишаться в пам'яті тих, хто мав честь його знати. Прощання з Олексієм Антоновичем відбулось двадцять першого вересня у Свято-Іллінському храмі. Висловлюємо щире співчуття рідним та близьким. Вічна пам'ять.
Сьогодні тут, в храмі святого пророка Іллі, ми зібралися, щоб у милосердного Бога просити милості для спочилого нашого брата Олексія, Олексія Антоновича, людину, яку ми всі знали, людина, яка показувала і тоді, коли він був на службі, і вже після закінчення служби, справжню вірність речам, які, напевно, прописуються не тільки в книжках, скільки в серці. І сьогодні, на жаль, його земна свічка догоріла, і тепер він буде всіх нас чекати там у вічності. А ми тут, залишившись, вкотре говоримо такі, здається, прості слова, але такі важкі, що ми повинні спробувати бути на нього схожими. Бо в теперішній час для, для багатьох людей, зокрема таких, як Олексій Антонович, Вірність, правда і багато інших слів – це не слова, це дії. І тому сьогодні ми просимо цього вічного життя для нашого собрата, новоспочилого, справжнього захисника, справ-, справжнього правоохоронця, полковника Олексія Антоновича Гребця. Царство Небесне йому, милості Божої всім нам, і дай нам, Боже, хоч трошки бути схожим на нього у доброму і благому. Помолимося за новоспочилого.
Благословен Бог наш, всегда ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши, Владыко, прости беззаконие наше, святый посети и исцели немощи наши, имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наши, якоже и мы оставляем должником нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого, яко Твое есть царство и сила и слава Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи.